Дівчата, ось і прийшов час вивчити нашу хореографію. Дивіться, буде танець починатися з вольти, яку ми розбирали найпершу. Ми будемо йти в ліву сторону, з якої ножки? Правильно, з правої. 4 рази. 2, 3, 4. І в праву сторону з лівої ножки 5, 6, 7 і 8. В цей час ми так само будемо додавати наші ручки. Вони будуть виходити знизу вгору, зап'ястя повертатися і опускатися вниз. Дивіться. Починаємо в ліву сторону. Права ножка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Звідси у нас буде батафога. Права ножка. Ось вона тут ззаді, ми її підтягуємо до лівої, ставимо навхрест, одразу таз подаємо вперед, в сторону і переходимо на праву ножку. Піднімаємо навхрест і на ліву. Давайте ще раз цей перехід. Починаємо звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три і чотири. І тут важливий момент, ми зараз повернемось через ліве плече і зробимо ще дві батафоги. Вперед. Дивіться, повертаємось і праву ножку одразу ставимо навхрест. І 2, 3 і 4. Зрозуміли? Давайте ще раз. Спочатку вперед. Раз, і два, три і чотири. Праву ножку прокручуємо і ставимо навхрест. Угу. Ще раз. Звідси прокрутили навхрест. І 2, 3 і 4. Угу. Ще раз. Спочатку раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири і раз, два, три, чотири. Тобто, зрозуміло, ми йдемо, якщо вперед танцюємо ось на дзеркало, ми просто повертаємося спинкою до дзеркала. Пум-пум, пум, пум-пум. Ще раз. Раз, і два, три, і чотири, і раз, і два, три, і чотири. Дивіться, ми до батафоги зараз доєднаємо наші ручки. Вони в нас будуть використовуватись, коли ми йдемо першу батафогу вперед. Коли ми повертаємося спинкою, у нас рук не буде. Ми будемо просто їх тримати біля себе. А коли ми йдемо перший раз, ми показуємо одну ручку вгору, іншу в сторону.
Вони в нас перший пальчик і третій вниз, напружені. Тримаємо ми їх. Тут зап'ястя трошечки вниз опускаємо, для того, щоб у нас були красиві лінії. І ось одну ручку ми от вона у нас тут біля серця, вгору піднімаємо, прокручуємо і зап'ястя опускаємо. Піднімаємо і забираємо. Інша ручка у нас виходить в сторону. Ми її в сторону відкриваємо і закриваємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І інші. Раз, два, три, чотири. Забрали. І виходить, коли ми робимо першу батафогу, у нас права ручка вгору, ліва в сторону. Раз і два. Далі міняємо. Три і чотири. Ще раз. Раз і два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пам'ятаємо, перші два кроки додаємо ручки, наступні два не додаємо. До речі, це не обов'язково ручки ставити саме в таку позицію. Ми можемо їх ставити наперед. Це дуже варіативне питання. Просто в цій хореографії ми будемо робити так. Тому дивіться, давайте ще раз спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І одразу нам треба знов повернутися назад, бо ми починали до стінки. І звідси у нас вже буде наступна вправа. Зрозуміло? Дивіться, ще коли ми робимо вольту, важливий момент. Старайтеся робити акцент саме вниз. Ось ми, наприклад, вниз сідаємо і це такий маленький крок, підставочка, яка навіть не на рівні з цією опорною ножкою, а трошки ззаді. Прям дуже-дуже такий непомітний крок. І два, і три, і чотири. Тут важливий момент, щоб ви не робили ось так. Раз, два, три, чотири, раз. Ось цей маленький крок, він настільки непомітний, що ми одразу і пум. Ножку, яка в нас йде навхрест, одразу ставимо наперед, маленький крок наперед. І пум, сіли. І хоп, пум. Зрозуміли? В іншу сторону. Наперед, одразу маленький крок, присіли. Одразу хоп, присіли. І присіли. Хоп. Він у нас не окрема одиниця, ми не будемо його виділяти. Він такий в нас допоміжний більше.
Так, давайте ще раз спочатку до цього моменту. У нас виходить вольта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, батафого. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Вісім. Раз. Угу, зрозуміло? Тут закінчили на лівій ножці. Повертаємося через ліве плечико. Раз. Якщо вам цей момент не зрозумілий, поставте на паузу і спробуйте декілька разів. Ще раз подивіться, як ми повертаємося, тому що тут можуть бути складнощі, але в цілому це просто. Давайте останній раз йдемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Далі у нас буде йти віск. Так, наш звичайний віск. Раз і два, три і чотири. Ми можемо зробити ще віск, відводячи ножку назад. Раз, два, три, чотири. Коли відводимо ножку назад, ми піднімаємо стегно цієї ножки, ми його проводимо. При тому, що ми не піднімаємо весь корпус, а тільки корпус залишається на місці, тільки саме стегно цієї ножки. У нас тут таке скорочення відбувається. Скоротились, скоротились. І ще раз. Раз, два, підняли, три, чотири. Ще раз. Ліва ножка натягнута, носочок. Поставили на носочок ножку, перейшли знов направо. Ліва, права, ліва. Ліва, права, ліва. Раз, два, три. Бачите, я при цьому трошечки спереді знаходжусь. Не рівно і не ззаді, спереді. Раз, два. Носочок тягнемо. Чотири. Тепер дивіться, зробимо один раз ось цей варіант, що я показала, і другий раз звичайний. У нас виходить раз, два, три, чотири. І звичайний раз, і два, три, і чотири з баунсом. Ось так у нас буде по руках. Дивіться, будемо показувати нашу ручку спереді, виводити наперед. А коли в нас звичайний віск, у нас буде ручки через сторону вгору і за голову. Давайте спробуємо. Я вам одразу покажу з поворота, щоб легше було запам'ятати. З батафоги. Сюди, раз, два, повернулись, така сама схема. Повернулись і звідси у нас ліва ручка буде йти наперед. Раз, два, а тут права ручка, три, чотири. Далі дві, раз, два, за голову, три, чотири. Зрозуміли? Ще раз, ліва ножка.
Ще раз. Ботафого. Хоп. Повернулись. І ліва ножка йде одразу звідси, дивіться, праву ножку підтягуємо, ставимо одразу в сторону, відштовхуємось і ліва йде назад, скручується тут, скручується, хоп. В цей час ліва ручка вперед, права ручка. Дві, звичайний віск. Зрозуміло? Давайте ще раз. Я вам покажу прямо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Звідси, отут ми зупинились на лівій ножці, у нас буде такий шейк. В праву сторону ми будемо піднімати наше праве стегно, праве, ставимо ліве. Праве, ліве. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте я повільніше зроблю в праву сторону. Ставимо ножку, піднімаємо стегно, опускаємо, піднімаємо, представляємо ножку. Ліва ножка, стегно підняли, опустили, підняли, підняли, опустили. У нас стегна тут просто чергуються. Одне стегно вгору, інше стегно вгору. І в нас виходить раз, два, три, чотири. Дивіться, праве вгору, вниз, вгору, вгору, вниз, вгору. По черзі. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Бачите? Дивіться. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, один, два, три. Раз, два, три. Па-па-пам, па-па-пам. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Так, добре. Тепер давайте ще раз ботафогі. Все разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вольта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас права ножка рівна, вільна, і ми з неї починаємо шейк. Раз, два, три, чотири. Ножки разом. Ручки в сторону. Пух. 5, 6 і 7, 8, 7, 8. 7, 8. Ми присідаємо вниз. І одночасно, як ми робили на розминці, у нас іде оберт грудною кліткою. Хоп. Обернулися. Корпус. Ще раз. Шейк. Раз, два. Це в нас 4 рази. 4. Ручки 5, 6, 7, 8. 7 і 8 встали. 7, 8. Давайте об'єднаємо все разом до цього моменту і будемо йти далі.
Починаємо з вольти. І раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Ви можете ще раз поставити собі на паузу і пройти саме цей момент. А ми вже будемо рухатися далі. У нас залишилась менша частинка, менша половинка. І зараз вже в нас буде фінал нашого танцю. Дивіться, наступна вправа – це у нас буде квадрат. Ми будемо малювати квадрат нашими ножками. Давайте спробуємо. Права буде йти вперед, ліва до правої. Просто підтягнули в сторону, права до лівої. Ліва назад, праву підтягнули до лівої, в сторону, ножки разом. Раз, два, три. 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 Дивіться, ви помітили, що перший раз у нас повільний, а потім 2-3 швидкі. Тобто 2-3 – це як один раз по тривалості. У нас виходить раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.